Для загального пілота я можу дати. У мене є така ситуація, я взяв собі педаль, і якщо ти даєш час свободі, то їду, я кручу педалі, в мене вже так важко мені закрутити педалі, в мене вже язик на бороді, я вже і кажу своєму тому першому пілоту, кажу: "Юрко, що мені так важко педалі крутити? Ми що, на гору їдемо?" Він каже: "Та ні, я пригальмовую, це я ями об'їжджаю".
Ага, ясно.
А з гори це у нас нормально їхав з гори. З гори яку швидкість розвивав?
Ой, чесно, я не знаю, ну 40, 40, 45 до 50 було, тут навіть 55. Ну, саме більший рекорд, у дівчина 67 вроді.
Ні, навіть більше, так.
Навіть до 70, да.
Тому що це так.
Ну я кажу, десь до 60.
А скільки за день
До 60, ну було страшнувато,
Десь в середньому 100 кілометрів за день.
Ну, мій особистий рекорд в день я проїжджав, не міняючись, 137 кілометрів.
але адреналінчик такий нормальний.
Ну, але ми, звичайно, робили в обід зупинку.
Це тоді, коли ми їздили в Флориду.
Коли ви потім їздили під дощем, коли були ввечері.
А, ні. Там теж було 137 кілометрів.
Ну, десь так, 130.
Ну, до 140 було.
Ага. Так.
А ви кожен день зупиняєтесь ночувати в різних містах, так? А як пам'ятаєте ви
Зазвичай, або які, ну, минулого року у нас були готелі, які нам надавали безплатне проживання в готелі Рейкенс. Цього року ми швидше будемо як в гуртожитку або хостелах, або в коледжах.
А ви як ви наперед шукаєте місця чи вже так все спонтанно?
От по-різному буває.
Ага.
Було минулого року кілька таких спонтанних рішень, що ми взагалі не знали, де ми ночуємо, знали приблизно які регіони, але так вже спонтанно шукали. А зазвичай ми домовляємося наперед. І такі вже намагаємося дотримуватися маршруту.
Я плив, короче, на глибину на матрасі, а назад допливав цей. Подожди, така.